Привіт, світ. А що хотіла сказати? Дивіться, оце дерево старе, яке я чищу. Ялівець видовий. Бачите? Ну, ще тут всередину чистити, але от понизу ходжу, чищу ствол. Поприбирали, але дивіться, що я роблю. Бачите, він такий дуже-дуже товста шкіра в нього. І як обробляти, то фактично рослина не буде получати. Високу рослину ми обробляємо системними препаратами, бо ми не можемо дійти до верху. І якщо її обробляти від шкідника чи від хвороби, то треба обробляти системним препаратом. Воно проникає внутрь ствола і йде по всій рослині. Так от, якщо тут як у слона шкура, то тут нічого не зайде. Але коли трохи почистить, не треба знімати, бо це ж кожа дерева, так? Але якщо трохи-трохи почистить, зараз покажу, як воно не почищено виглядає. Бачите, трохи його почистила. Ось. А ось так воно виглядає, коли воно не чищено ствол, бачите? То я беру зовсім трохи. У мене є щітка по металу. Бачите, я її не прибираю зовсім, бо це не можна робити. Але якщо є таке десь старе, бачите, як воно знімається, то, по-перше, попадає туди рослина, в рослину попадає ліки, які ми даємо. А по-друге, вона починає дихати лучше і з'являються молоді сплячі почки. Почки, як на рідній мові? Коротше, почки з'являються сплячі. Бо через цю шкуру, поки пролізеш, то це ще треба мати сили. А так їм трошки допомагаємо. Зайву шкуру оцю я знімаю. Тому, бачите, ось. Зараз сюди перейду. Ось, бачите, не почищена і почищена. Я б вам радила, якщо дерево у вас вже дуже доросле, в частності ялівець, і на ньому багато оцієї штуки, то він буде виглядати лучше. Ну, з естетичної сторони, то понятне дело, що буде трохи лепше виглядати. Зараз поприбираємо сучки і трохи почистимо. І ось дивіться. Оп і оп. Бачите?
Перше, це корисно для дерева, в першу чергу, а потім вже це симпатично. Бачите? О, гляньте. Ствол є, не нарушила, але вже трохи що оце во. Так що ось лайфхак, беріть на замітку.